Вітаю, шановні восьмі клас на уроці підприємництва та фінансової грамотності. Спілкуючись далі з нашої теми, ми говоримо про подушку фінансової безпеки. І, будь ласка, відповідь на запитання хочу почути, який ваш настрій на початку нашого уроку і як зробити свою родину фінансово стійкою. Дійсно, ми сьогодні говоримо про дуже важливу тему – подушку фінансової безпеки. В житті кожної людини можуть траплятися непередбачувані ситуації, втрата роботи, хвороба, поломка техніки чи автомобіля. Такі обставини завжди вимагають додаткових коштів. Якщо їх немає, ми змушені брати борг або відмовлятися від важливих потреб. Щоб почуватися впевнено та спокійно, навіть у складних обставинах, люди створюють фінансовий резерв. Це спеціальні заощадження, які називаються подушкою безпеки. Це свого роду запас міцності, що допомагає зберегти стабільність та уникнути стресу. На уроці ми з'ясуємо, що таке фінансова подушка безпеки, чим вона відрізняється від резервного фонду, і які правила допоможуть нам у майбутньому створити власну подушку фінансової безпеки. Пам'ятайте, людина, яка вміє планувати свої фінанси, може впевнено дивитися в майбутнє, бо вона готова до будь-яких несподіванок. Я попрошу відкрити сорок четверту сторінку підручника. У нас тут джерело натхнення. За всю історію людства грошима були різні цікаві предмети. Втім, найбільш незвичним вважаються кам'яні брили на острові Яп у Мікронезії. Дослідники жартома називають кам'яні гроші острова Яп найтвердішою валютою у світі. Монети можуть мати розмір від семи сантиметрів до трьох з половиною метрів діаметрів. Спершу кам'яні гроші використовували як подарунок, але згодом їх почали застосовувати як засіб обміну, а для зручності перевезення всередині кожного з них вирізали отвір. На світлині ви бачите сільський кам'яний банк, монети якого лежать просто неба, адже вони надто великі, щоб їх пересувати. Місцеві мешканці користуються такими грошима каменями впродовж століть. Як ти гадаєш, чи можуть такі гроші забезпечити людині фінансову стійкість? І, звичайно, перше наше завдання, будь ласка, ознайомтесь з способами заощаджень і проаналізуйте їх недоліки та переваги. У нас є три ситуації. Марія вісім років. Привіт, я Марія, мені вісім років, і я заощаджую в готівці. Це дуже просто, я відкладаю кошти в скарбничку, коли мені потрібно їх витратити, я беру собі потрібну суму із скарбнички і їду до магазину.
Віктор. Мене звати Віктор, мені нещодавно виповнилось чотирнадцять років, що дало мені змогу оформити власну картку в банку. Свої гроші тепер я тримаю на картці. Установив мобільний застосунок мого банку і поки вчуся ним користуватися. Максим. Всім привіт, я Максим, мені двадцять п'ять років, і свої заощадження тримаю в депозиті в банку. У мене вклад на один рік без права дострокового зняття, скоро він закінчиться, і я отримаю на десять відсотків більше, ніж поклав рік тому. Ознайомтесь з різними способами заощаджень і проаналізуйте їх недоліки та переваги. І одразу попрацюйте із інтерактивним заняттям шість та один, де треба проаналізувати наведені типи заощаджень та їх переваги за зразком. Де ж можна все ж таки зберігати заощадження? Ми ж з вами про це казали, давайте ми закріпимо. Перше, це, звичайно, готівка вдома. Це найпростіший, але ризикований спосіб. Потрібно мати надійне місце, щоб уникнути крадіжки чи втрати. Мінус – гроші легко втратити, та їх з'їдає інфляція. З часом вони втрачають купівельну спроможність. Другий варіант – це дійсно депозит в банку. Гроші працюють, приносять відсотки, пасивний ваш дохід. Це безпечніше, ніж вдома. Мінус – не завжди можна зняти кошти одразу, залежить від депозиту. Інвестиції, бізнес, нерухомість, акції, облігації, про це ми дізнаємось в дев'ятому класі. Можливо, це отримати вищий прибуток, але також є ризики втратити гроші, тому інвестувати треба доволі обережно. Як правильно обирати спосіб зберігання? При виборі треба врахувати такі критерії. Ну, по-перше, це, звичайно, безпека, тобто захист від крадіжки та втрат. Друге – це доступність, тобто можливість швидко скористатися коштами в разі потреби. Третє – це доходність, чи зможуть гроші приносити прибуток, наприклад, депозит. Ну і захист від інфляції, що, щоб заощадження не знецінювалося. Розумний підхід – це диверсифікація. Бачите, і на фотографії зараз. Експерти радять не тримати всі гроші в одному місці. Частину в готівці на непередбачені витрати, а іншу у банк на депозит чи в інвестиції, щоб гроші працювали. Таким чином, ви і захищаєте свої заощадження та отримаєте додатковий дохід. Пропоную відкрити сорок шосту сторінку. Уявіть собі в ролі фінансового консультанта та допоможіть Андрію Надії з формуванням заощаджень. Дайте пораду та запропонуйте способи, які можуть можна змінити, як можна змінити ситуацію. У нас є Андрій, двадцять один рок, рік. Я працюю менеджером у логістичній компанії і маю постійний заробіток, але у мене зовсім немає заощаджень. Щойно я отримую зарплату, ми зустрічаємось з друзями, іноді ходимо в кіно або кафе. У мене є хобі – рибалка, тому я часто купую щось зі спорядження. Також я зустрічаюсь з дівчиною. Час від часу ми ходимо на побачення, і я роблю їй подарунки. Відтак, в кінці місяця в мене зовсім не залишається грошей. Інколи мене навіть доводиться позичати у друзів чи у родичів, щоб дотягнути до зарплати. Я хочу змінити цю ситуацію, але як?
І Надія, двадцять сім років. Я постійно намагаюся заощаджувати на різні цілі, але щойно я зберу трохи грошей, трапляється щось непередбачуване, і я знов залишаюсь без заощаджень. Нещодавно зламався кран у ванні, а також наш пес приніс із вулиці кліща і довелось його лікувати, але це не дешево. До того ж, учора в мене порвалися чоботи, тож потребують ремонту. Мабуть, мені просто не щастить. Давайте пригадаємо, що ж таке фінансова стійкість, тому що цим ситуаціям вона неодмінно потрібна. Це вміння жити так, щоб навіть в складних обставинах, наприклад, хвороба, втрата роботи чи несподівані витрати, не мати серйозних проблем з грошима та не залазити в борги. Основні елементи фінансової стійкості – це достатні доходи, щоб покривати всі витрати. Також це подушка фінансової безпеки, тобто гроші на так званий чорний день, це резервний фонд, додаткові викладені гроші, і відсутність боргів, краще не жити в кредит взагалі, і уміння розпізнавати ризики та шахрайство, щоб не втратити гроші. Як цього досягнути? Плануйте свої фінанси, тобто складайте бюджет, контролюйте доходи та витрати, знай, куди йдуть гроші, регулярно заощаджуй, відкладай навіть невеликі суми, створюй резервний фонд, гроші на несподівані витрати, позбудься боргів, гроші забирають спокій та вони забирають спокій та гроші, розумно інвестуй, тобто клади гроші туди, туди, де вони можуть приносити прибуток. І будь уважним, не вір обіцянкам швидкого збагачення та уникай шахраїв. Простими словами, фінансова стійкість – це коли ти контролюєш свої гроші, маєш запаси на всяк випадок і не живеш в боргах, і впевнено почуваєшся в майбутньому. Тепер ми з вами це згадали, і давайте визначимо ось цій ситуації причини невдач Андрія та Надії із заощадженнями в кожному випадку, ну, використовуючи підказки, про які я нагадав. І тут я вже згадую, і ми бачимо у Надії це багато ситуацій непередбачуваних обставин. Що ж це за таке? Це ситуації, які ми не можемо передбачити заздалегідь, але вони можуть статися будь-коли і потребують додаткових грошей. Приклади – це природні катастрофи, землетруси, повінь, інше. Це проблеми зі здоров'ям, травма, хвороба, термінове лікування, це втрата роботи, це аварії чи поломки там, автомобіля, телефону, ноутбука та інші несподівані події. Чому можливо мати запас грошей? Бо такі обставини змушують витрачати гроші раптово. Якщо не мати резерву, доведеться брати в борги чи кредит. Тому радять завжди, в першу чергу, формувати фінансову подушку безпеки. Тобто відкладати певну суму спеціально на випадок непередбачуваних ситуацій. Простими словами, передбач... непередбачувані обставини – це сюрпризи життя, які можуть з'явитися будь-коли, тому треба мати грошовий запас.
Ну і як це можна зробити? Відкладати заощадження відразу складно інколи, тому є два варіанти. Перший – це принцип спочатку заплати собі. Це правило означає, що коли ти отримуєш гроші, то зарплату, стипендію чи щось інше, в першу чергу відкладаєш частину для себе на заощадження і тільки потім витрачаєш решту на покупки, оплату рахунків чи інші потреби. Суть принципу – відкладати хоча б десять відсотків доходу одразу після отримання. Заощаджені гроші можна використати для формування резервного фонду чи фінансової подушки безпеки, і це допомагає накопичувати кошти непомітно і дисциплінує. Чому це важливо? Якщо відкладати залишки після витрат, часто їх просто не буде. А коли платиш спочатку собі, ти гарантовано будуєш фінансову стабільність, і навіть невеликі, але регулярні відрахування з часом утворять суттєвий капітал. Простий приклад. Отримав сто гривень, одразу тисячу гривень, одразу відклади собі сто гривень. дев'ятсот гривень витрачаєш на життя. Через рік таких маленьких кроків вже буде понад тисячу двісті заощаджень. Достатньо. Вважаю, що цей принцип сформував, вважаю, що цей принцип сформував вперше американський видавець і картограф Джордж Клейсон в книжці «Найбагатший чоловік у Вавилоні» в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Принцип спочатку полягав в тому, щоб частка заробленого залежала, належала самій людині. Ось, наприклад, із цього уривку. Десяту частину заробленого треба завжди залишати собі. Гада-, гадати, що все, що ми заробили, це наша велика помилка. Ми платимо за їжу, за одяг, за взуття. Найчастіше ми платимо всім, окрім себе. Мов раби, ми працюємо за одяг, харчі і дах над головою, віддаючи свої доходи іншим людям. Десята заробленого має завжди залишатись тільки твоїми коштами. Тут така цікавинка. Ідеями для натхнення Клейсона є стародавні клинописні таблички, знайдені на території Межиріччя, що датуються Вавилонською епохою. На них один з найдавніших переписувачів закарбував мудрість вавилонських торговців та лихварів і звичайних підприємців того часу. Тобто, ну ось на таких подібних, яких є. Другий варіант – це створити резервний фонд. Резервний фонд – це спеціально відкладені гроші, які використовуються лише у випадках непередбачених витрат. Основні риси – це формується поступово, маленькими сумами, його не можна витрачати на щоденні покупки чи розваги і використовується тільки у випадках форс-мажору, тобто непередбачуваних витрат. Навіщо потрібен резервний фонд? Він захищає від боргів у кризовій ситуації, допомагає уникнути позик та кредитів і створює відчуття безпеки та впевненості в завтрашньому дні. Який же повинен бути розмір фонду? Фахівці радять мати резерв на три-шість місяців, тобто стільки, щоб покрити основні витрати без доходів. І ось тут я пропоную вам попрацювати над завданням.
Ознайомтесь з інформацією та дайте відповідь на запитання, хто швидше сформує подушку фінансової безпеки, тобто запас коштів для розв'язання потенційно фінансових проблем, Микола чи Оксана? Виконайте це завдання. А ось це перше завдання, ось це якраз у нас Оксана, те ж саме. Подумайте, хто з них швидше буде, можете зупинитися і попрацювати. А я йду далі і поясню ж в ітозі, що ж таке подушка фінансової безпеки. Уявіть, що подушка фінансової безпеки – це ваша схованка, грошова сума, яка зберігається на випадок несподіваних життєвих ситуацій. Це як рятувальний круг або парашут, коли щось іде не так. Ця подушка потрібна, для покрив-, щоб покривати ваші витрати регулярні, а якщо ваша родина раптом втратить основне джерело доходу. Наприклад, хтось з батьків втратить роботу або захворіє і не зможе працювати. Якою фінансова подушка може бути? Воно може бути мінімально рекомендований розмір, це сума витрат вашої родини за три місяці. Тобто, якщо ваша родина витрачає двадцять тисяч гривень на місяць, то подушка має бути мінімум шістдесят тисяч. У період нестабільності краще мати суму на шість-дванадцять місяців. Як сформувати подушку і підтримувати її, ви бачите зараз перед собою. А подушка фінансової безпеки дає родині час, щоб знайти нову роботу, одужати або просто пережити складний період без паніки та боргів. Переваги формування подушки фінансової безпеки – це захист від криз, ви не боїтесь, якщо, якщо щось трапиться. Це фінансова стійкість, ваша родина стоїть на ногах навіть без, під час проблем. Спокій та планування, ви можете спокійно планувати великі покупки та навчання, знаючи, що база захищена, і більша впевненість в майбутньому. І тут ми вже згадували і резервний фонд, і подушка безпеки. В чому різниця? Якщо тато втратив роботу і потрібно платити за квартиру, ви берете гроші із подушки фінансової безпеки. А якщо зламався холодильник і потрібен терміновий ремонт за тисяч, за п'ятнадцять тисяч гривень, ви берете гроші з резервного фонду. Отже, потрібно мати і резервний фонд, тобто гроші на непередбачувані витрати, і подушку фінансової безпеки, тобто суму грошей для покриття непередбачених витрат або екстрених ситуацій. Тобто головна думка, яку я хочу, щоб ви в мене сьогодні зрозуміли, щоб забезпечити фінансову стійкість, треба створити бюджет, планувати, контролювати доходи і витрати, сформувати подушку фінансової безпеки та резервний фонд на випадок непередбачених витрат, уникати боргів і фінансових афер і розвивати фінансову грамотність. Домашнє завдання ви бачите перед собою, ось це фінансовий щоденник, з яким ви можете попрацювати. Ну і подумайте, будь ласка, хто ж ви після уроку. До зустрічі!